Вітаю вас всіх, друзі! Зараз надходить дуже багато запитань від платників, особливо це в нас зараз втора-четверта група ФОП-єдинників, яких зобов'язали мати РРО-ПРРО. Особливо зараз податкові всі обзванюють своїх платників і розповідають, що будуть штрафи з 1 жовтня, так воно і є, вони будуть, і люди почали зараз активізувалися, скажімо так. Я намагаюся допомагати людям практично і хочу для вас записати сьогодні таке відео, де ми також з вами на практиці розглянемо приклад, як встановити ПРРО на свій гаджет. Можливо, це відео я не відповім вам на всі ваші запитання, але деяку, хоча б якусь основу ми з вами покладемо. Отож, друзі, я буду сьогодні показувати приклад на такому ПРРО, як Checkbox. Я впевнена, всі про нього чули, а може більше чули, можливо, хтось і не чув, можете подивитися. Зараз в інтернеті можна знайти безліч таких пропозицій, як платних, так і безкоштовних. З безкоштовним, друзі, ПРРО, яке пропонує ДПС, я <clears throat> не працювала, я не зможу вам підказати. А на чекбоксі, кому це цікаво, можу показати приклад. Отож, друзі, що нам потрібно? Для того, щоб встановити самостійно ПРРО, нам потрібно мати комп'ютер або звернутися до того, в кого він є, і мобільний телефон. Для того, щоб зареєструватися, нам потрібен комп'ютер. Все інше ви будете робити на мобільному телефоні. Що мені потрібно для того, щоб зареєструвати Checkbox? Мені потрібен електронний ключ, електронна адреса і дані господарської одиниці. Що це за господарська одиниця, всі прекрасно знають. Це або магазин, або якийсь інший об'єкт оподаткування. Об'єкт оподаткування подається у формі 20 УПП. Хто не знає, як подавати 20 УПП, є в мене на каналі таке відео, але сьогодні ви можете його не поспішати подавати, тому що Checkbox подасть його замість вас. Друзі, якщо подано, ви молодці, якщо ще ви або що не відкрилося, або було не подано, то сьогодні ми з вами це зробимо. І, друзі, що нам ще потрібно, це, ну, звичайно ж, мобільний телефон. Отож, давайте перейдемо безпосередньо до реєстрації. Тож, друзі, поїхали. Я зайшла в Google і так і пишу Checkbox. Бачите, є вже пропозиція Checkbox. Обираю ось такий значочок чорний з буквочкою S. І тепер мені потрібно зареєструватися. Я натискаю «Реєстрація». Далі заповнюю всі дані. Я використовую сьогодні ключ одного із платників. Цій людині реально потрібно зробити собі ПРРО, тому все зараз у нас буде проходити, так би мовити, онлайн. І я допоможу, і ви побачите на прикладі. Отож, заповнюємо номер телефону. Кожний заповнює свої дані.
Так, заповнила, друзі, дані. І тепер натискаю «Продовжити». Ну, звісно ж, ви пишете тут своє ім'я, вибираєте пароль, повторюєте його і натискаємо «Продовжити». А тепер, друзі, вам пропонують підтягнути дані із ДПС, тобто ви зараз введете свій електронний ключ, і дані підтягнуться, вам не потрібно буде самостійно його все вписувати руками. Отримати дані із ДПС. Тут ми будемо використовувати свій той самий ключ, яким ми користуємося, як заходимо в електронний кабінет, ну або і ще десь інде. Так, файловий ключ ми не міняємо. Визначати автоматично ми не будемо, обираємо ключ від Приватбанку. Якщо він у вас від Приватбанку, якщо ні, то, звісно ж, ви обираєте ту компанію, яка виготовляла вам ключ. Обираю сам ключ, пишу пароль до нього. Ну, тобто, як і заходимо в електронний кабінет, считати. Далі підтягнулися наші дані, натискаю «Далі». І, бачите, написано: «Дякуємо, ми отримали в ДПС наступні дані». Тут іде ідентифікаційний номер, тип платника, що це фізична особа, фізична особа-підприємець і хто директор, ну, в принципі, ваше прізвище, ім'я по батькові. Натискаю «Продовжити». Завершення реєстрації. Тепер читаємо. Переходьте на портал та починайте роботу з найзручнішими програмними касами. Завершити реєстрацію та перейти на портал. Так, а тепер дивіться, друзі, в податкову ходити не треба. При реєстрації торгової точки форма 20 УПП, 1 ПРРО і 5 ПРРО всі дані автоматично відправляються в ДПС. Зрозуміло, натискаю. А тепер створюємо торгову точку. Тут написано, якщо раніше ви реєстрували торгову точку в кабінеті податкової, то після синхронізації вони відобразяться в Checkbox. Потрібно лише конвертувати їх, бачите, натиснувши дії «Конвертувати Checkbox». А тепер, друзі, із-за того, що в мене вже було подано раніше 20 УПП, в мене цей перший пункт я синхронізувала, і він у мене підтягнувся. Бачите, він викреслився. Тому мені вже не потрібно створювати торгову точку. Далі я переходжу до кроку номер 2. Додайте касу. Тут ми натискаємо одиничку, тому що це в мене перша каса. Торгова точка підтягнеться із 20 УПП, яку ви заповнювали, відправляли раніше, або щойно, якщо у вас його не було. Магазин «Господиня». Додати касу. Далі, знову ж таки, друзі, нам потрібно накласти свій електронний підпис.
Натискаю далі. Особистий ключ щитано. І в мене, бачите, з'явилася ще один рядок. Це у нас іде тестова каса. Зараз я знову, бачите, натисну «Оновити дані». Весь час оновлюємо дані, щоб все те, що у нас відбувалося, воно підтягувалося і відображалося. Ну що ж, друзі, я натиснула «Оновити дані», і мій об'єкт оподаткування, він підтягнувся. Бачите, все заповнено. А тепер давайте перевіримо, що відбулося в електронному кабінеті. Бачите, я зараз із серпня, просто я показувала, що тут у мене 20 ОП була вже відправлена. Перейду в поточний місяць у вересень. І що ми тут бачимо? В мене додався ще один рядок, це форма 1 ПРРО. Бачите, квитанція зелененька, пакет прийнято. Саме тому в мене і з'явився цей рядок, який вже повністю прописався із даними. Далі, що я потрібно зробити? Я натискаю знову назад. Це я. А тепер, друзі, зверніть увагу, створіть торгову точку у мене вже викреслено, а тепер у мене вже викреслено додати касу, тому що торгова точка у мене була раніше створена, а щойно я додала ще й касу. Все, залишився останній крок, це крок номер 3, зареєструйте касира. І для цього мені потрібно просто використати знову ж таки свій електронний ключ. Натискаю «Считати файл ключа касира», і це не обов'язково буде та людина, яка є ФОП, а людина, можливо, це буде найманий працівник, кого ви оформляєте, тому йому для цього також потрібен електронний ключ. Тобто ви використовуєте той електронний ключ, електронний підпис тої людини, яка буде у вас касиром. Натискаю, бачите, обирайте ключ. У мене від Приватбанку далі підтягує, ой, зараз підтягну ключ, пароль. Ні, так. Запустити. І ось бачите, придумайте логін касира. Тепер, друзі, тут потрібно придумати логін касира. Це буде якби нік чи ім'я, як правильно сказати. Я зроблю це ім'ям Надія, але напишу англійськими буквами, англійськими літерами. Так, це буде Надія. Я собі завжди це записую, тому що я можу забути, людей багато, а людині потрібно буде це показати. Так, Надія, пароль, також буде Надія.
Ну і, можливо, це буде рік народження. Нехай це буде. Ой, який ж там рік народження? Та неважливо, напишіть 2023. Я напишу, буде 2023, бо я не знаю, який в неї рік народження. Це не має значення. Так, і, бачите, підтягнуте прізвище ім'я по батькові і натискаю «Додати касира». Що написав Checkbox? Такий логін вже існує в системі. Оберіть інший логін. Так, значить, не хоче він такий логін. Уже багато зареєстрованих з таким подібним логіном або ім'ям. Ну, що я тут можу придумати? Нехай буде Н. Надія. Тому що прізвище також починається на Н. Додати касира. І все, друзі. Зараз в мене виконується пункт номер 3. Підказка. 3-5 хвилин чекаю. І більше зараз моїх ніяких дій не потрібно. Потім я натискаю «Оновити дані». Поки що нічого тут немає. Переходжу в електронний кабінет. Дивіться, давайте перевіримо. Бачите? Хоп, і з'явилася вже форма 5 РРО, тобто це касир в мене додається, квитанції зелененької ще немає. Вона у мене ще тільки десь в дорозі. І зараз знову ж таки почекаємо. Так, оновлю дані. Бачите, зелененька квитанція в електронний кабінет впала, значить, вже можна оновлювати дані. Все, ключ є активний. Тепер, друзі, дивіться, що нам потрібно зараз знайти. Перед тим, як ми будемо ставити зараз додаток приложення на свій телефон, нам потрібно зайти в каси. Ось каса. І бачите, є ось такий ключ ліцензії. Тепер, друзі, достаємо наші телефони і будемо ставити туди додаток, це приложення Checkbox на наш гаджет. Для цього нам потрібно зайти, якщо у вас це Samsung чи якийсь телефон на базі, на платформі Android, то це буде Play Market, якщо у вас Apple, то App Store. Ну, там, де ви, звичайно, собі качаєте якісь додатки на телефон. Так і пишемо. Я, на жаль, не можу вам продемонструвати це на телефоні, просто я думаю, що ви самі розберетеся, пишете Checkbox, скачати або інсталювати, як воно у вас там буде вискакувати. У вас на телефоні з'явиться такий значок круглий, чорненький з буквочкою S, такий, як я показувала, коли ми... Ось такий, друзі, значок S.
І потрібно буде вписати туди логін і пароль. Логін і пароль – це той, що я вписувала тоді, коли у мене Checkbox не приймав, сказав, що вже з таким логіном існує тут користувач. Я вписала N Надія і Надія 2023. Я собі на листочок переписала, тому що, знову ж повторюсь, я можу це забути. Можете, я радила вам записати також. І зараз на телефон я вписую логін N Надія і в поле пароль Надія 2023, ну або те, що ви собі придумали для свого логіну і паролю. Тепер у вас запитують, коли ви зайдете, у вас запитують ключ ліцензії. І ось, друзі, я вам показала, де в касі ось оцей ключ ліцензії. Якщо ви натиснете, бачите, ось тут на такі три крапочки, є QR-код. Для того, щоб не набирати оце все чудо руками, ви можете скористуватися QR-кодом, навести камеру, і у вас зразу підтягнеться оцей ключ ліцензії автоматом, аби ви його не набирали вручну. Все, друзі, ось QR-код ви відсканували. Я впевнена, ви знаєте, як це зробити. Для цього потрібно просто включити камеру вашого телефону, навести на цей значок. Ось. Ось, друзі, доставайте свій телефон, включайте камеру, наводьте на цей QR-код, і у вас автоматом підтягнеться ось цей ключ ліцензії, аби ви не набирали його вручну. Що далі? Значить, ви опинилися в приложенні додатки Checkbox на своєму телефоні. Взагалі вам комп'ютер більше, ну, не потрібен, це точно, тому що в повсякденному житті ви будете користуватися лише одним телефоном, а комп'ютер нам потрібен був лише для того, щоб зареєструватися в чекбоксі. Тепер ви опинилися в цьому додатку, що ж починати свою роботу? Ну, там ви, як звичайно, методом научного тика, подивитесь, що робиться в меню, можливо, ви поспілкуєтесь з тими платниками, ФОПами, хто вже користується такою програмою, можливо, самостійно розберетеся. Але так, у двох словах я вам скажу, що вам потрібно робити. Дивіться, якщо у вас магазин, ви зранку прийшли на роботу, що вам потрібно для того, щоб пробити товар, або пробити товар і надіслати людині чек своєму покупцю, чи то в Viber, чи в електронній пошті, де б там не було, або взагалі просто пробити товар без чека, якщо він нікому не потрібен. Вам для цього потрібно в меню відкрити зміну. Поки ви не відкриєте зміну, ви ніякий товар не введете. Значить, ви прийшли на роботу, відкрили зміну і працюєте собі протягом робочого дня. Якщо, наприклад, ви фермер, а ФОП, втора група, і вас таки зобов'язали поставити собі РРО, ПРРО, і ви поставили собі Checkbox, ви взагалі продаєте там декілька разів на рік. Взагалі, коли у вас там зділка та состоїться, коли ви продаєте там пшеницю чи то якісь інші сільгоспродукти, сільгоспродукція, То вам не потрібно кожного дня відкривати зміну, тому що у вас немає продажі, і ви взагалі що будете відкривати зміну для чого? Щоб вона просто у вас весь день висіла? Вам цього робити не потрібно. Ви відкриваєте таку зміну лише тоді, коли у вас іде продажа. Якщо продажі немає, то ви зміну не відкриваєте, просто не користуєтесь цим приложенням, от і все. А якщо ви продавець чи ви хазяїн магазину, власник, то як вам потрібно? Ви прийшли в магазин, ви відкрили зміну, протягом дня працювали, і для того, щоб увечері ушов чек ваш на сервера ДПС, Z-звіт, вам що потрібно зробити? Нічого вам не потрібно робити, вам просто потрібно закрити зміну. Тобто це не такий Z-звіт, як на звичайному РРО. Там вам треба вибивати там 502 чи 703. Ні, у вас Checkbox зробить це сам, тільки тоді, коли ви натиснете «Закрити зміну». Друзі, якщо ви, наприклад, не працюєте, тобто вихідний у вас в магазині, або іще там якісь причини, немає продажі за день, або взагалі ви сиділи в магазин, ні, ніхто не прийшов, а ви вже відкрили зміну. Ні, відкривайте зміну лише тоді, коли за наявності покупців, щоб ви не гулялися з тим додатком туди-сюди. Отож, друзі, ще раз повторюю, ви, якщо маєте якусь продажу, відкриваєте зміну. Якщо не маєте продажу, не відкриваєте зміну, а для того, щоб вам відправити чек в кінці робочого дня, натискаєте «Закрити зміну». Тепер, якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, є там гаряча лінія, є дзвінок другу, а я думаю, що у всіх будуть виникати запитання, тому, я думаю, люди будуть користуватися такими послугами, і це дуже зручно. Тому нікого не стісняйтеся, прозванюйте, якщо є додаткові запитання. А тепер, друзі, дивіться, що нам потрібно буде ще зробити. Оскільки цей додаток, він взагалі платний, ця програма Checkbox, вона безкоштовна зараз лише один місяць. Нам потрібно буде проплачувати його або кожного місяця, або відразу там за півроку, чи в кого яка можливість його проплатити. Як нам проплатити? Ми заходимо ось в меню саме на комп'ютері. І дивіться, друзі, ось в меню є оплата. Бачите, сьогодні ваша організація ще не внесена до системи платежів, дана функція буде доступна на наступний день після реєстрації. Ось я щойно зареєструвалася, в мене рахунку тут немає. Того платника, якого я зареєструвала вчора, ми вже можемо зайти сюди. Я заходила, натискаю «Оплата». Ось, друзі, бачите? А це я зайшла в того платника, якого реєструвала вчора. І тут уже не пише нам знак оклику, що немає даних. На наступного дня, вони ж там так і написали, що дані будуть відомі наступного дня. І ось сьогодні для цього платника наступив наступний день. Я зайшла в оплату, знову ж таки оплата. І тут вже є таке у нас повідомлення іншого характеру. Оплата каси, рахунок буде виставлений 6.10 за період з 6.10 по 6.11. Бачите, Тобто зараз я реєструвала його 6.09 і до 6.10 в мене місяць безкоштовного користування, тому що вони дають таку можливість людям спробувати, чи сподобається, чи не сподобається, можливо, людині буде незрозуміло, можливо, не сподобається, або якісь плани зміняться, або інша програма потрібна буде, або взагалі платник закриється. Тому я вважаю, що місяць безкоштовного пробного варіанту – це дуже зручно. Далі, ось, бачите, 6.10 по 6.11 рахунок буде виставлений аж в наступному місяці. Тобто через місяць, от ми зараз зайдемо в рахунки, а тут даних немає. Тобто немає рахунку для проплати. Ось зайду вже там 6.10 і натисну на рахуночок, і там підтягнеться мені рахуночок, щоб я змогла проплатити, якщо я надумаю працювати з чекбоксом далі. Все, друзі, все, що я згадала, ніби таке я вам сьогодні сказала. Я розумію, що це потрібно спробувати своїми руками, але хоча б я якусь таку загальну інформацію дала для вас. Сподіваюся, це відео було для вас хоч чимось корисним. Можливо, я не на всі запитання тут відповіла, але якусь основу я вам запропонувала. Все, друзі, я дуже дякую всім вам за увагу, всім вам бажаю миру і добра. Нехай щастить!